Дональд Біссет. Порося, яке хотіло літати. Якось порося, а звали його Ікар, прийшло до чарівного джерела і попросило: «Виконай, будь ласка, моє бажання». Поросяті давно вже хотілося навчитися літати. Недаремно ж його звали Ікар. «Якщо тобі дуже хочеться, я можу зробити так, що ти полетиш, – сказало чарівне джерело. Тільки для цього тобі спочатку треба перетворитися на птаха. Ні, я хочу бути поросям. Поросям, яке вміє літати, сказав Ікар. Але поросята не можуть літати, заперечило чарівне джерело. Ікар дуже засмутився і пішов додому. По дорозі він думав тільки про одне – як йому все ж таки навчитися літати. На другий день, рано вранці, він вирушив до лісу і попросив кожного птаха дати йому по пір'їні. Звичайно, вони ж дали. «Напевно, ти хочеш навчитися літати?» – запитували вони його. «Так», – відповідав Ікар. Він склеїв пір'я воском, і вийшли крила. Потім піднявся на верхівку гори біля самого берега моря. За ним слідом туди піднялися кішка, мишка, пташка і два кролики. Ціла компанія жуків і навіть равлик. Всім хотілося побачити, що ж в нього вийде. Ікар прив'язав крила, змахнув ними і полетів. Оце було щастя! І всі глядачі теж раділи. Ікар піднявся високо-високо, майже до самого сонця. Оце порося, оце молодець! Нахвалював він сам себе. А чарівне джерело ще казало, ніби поросята не можуть літати. Можуть.
Але від сонячного жару віск розтопився, і крила розлетілися по пір'їнці та полетіли вниз. А слідом за ними і саме порося. Воно кілька разів перевернулося в повітрі і впало у море. Бідолашний Ікар зовсім змок. Добре, що він щасливо доплив до берега і кинувся бігом додому, до мами. Не журися, мій маленький Ікаре, сказала йому мама. Адже ти все ж таки літав? І вона міцно обійняла його. Усі друзі прийшли до нього в гості, і мама приготувала їм чай з тістечками. Пізно ввечері Ікар побіг до чарівного джерела. Він перехилився через край і, дивлячись на крихітний шматочок води на самісінькому дні, сказав: Ти правий, поросята не можуть літати. І по його щоці скотилася сльоза. Вище голову, сказало чарівне джерело. Ти все одно великий молодець.